Вітаю вас, брати та сестри! Запрошую вас до короткого щотижневого огляду подій, що відбулися в церквах нашого об'єднання як в Україні, так і в Європі. 25 та 26 липня пастор Петро Портаненко провів євангелізаційне служіння в німецьких містах Білефельд та Бремен. Загалом зібралося близько 220 осіб. Під час служіння звучало слово, звершилась молитва з покладанням рук і багато людей відгукнулось на заклик до покаяння. Кінець липня став особливим часом водного хрещення. Десятки людей у різних містах України посвятили своє життя Христу. 26 липня в Златополі хрестились 6 осіб. Цього ж дня в Кропивницькому ще 5. 27 липня в Полтаві завіт із Богом уклали 22 особи, а в Шахтарському – понад 130. 31 липня в Івано-Франківську охрестилось понад 50 людей, а вже 1 серпня в Славгороді ще 15. Святкові хрещення пройшли у Європі. У Берліні 18 осіб, а в Варшаві 27. Ми щиро вітаємо нових братів і сестер та молимось, щоб кожен залишався вірним у своєму житті із Богом. 26 липня одразу дві церкви відзначили свої триріччя. У Лебедині святкове служіння пройшло за участі єпископа Олега Пурімова. Понад 50 людей примирилися з Богом. У цей же день у Івано-Франківську зібрали 78 осіб, 14 із них відповіли на заклик до покаяння. Словом служив єпископ Дмитро Кузьменко. Вітаємо громади і бажаємо подальшого зростання та Божого благословення. 26 липня у місті Самар відбулося служіння «Золотий вік», організоване для людей поважного віку. Близько 40 учасників почули свідчення, переглянули концертну програму, мали спілкування та слухали слово на тему молитви як особистого спілкування з Богом. 30 липня в Рівному відбулося урочисте відкриття нової церкви. Перше богослужіння зібрало близько 350 людей. Проповідав старший єпископ Андрій Тищенко, наголошуючи на силі віри, духовному зростанні та єдності. У цей же день понад 50 людей прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. На пасторське служіння був поставлений Артур Тимощук. Вітаємо пастора Артура та Каріну з відкриттям церкви. Божих благословінь! 31 липня в Шахтарському пройшло чоловіче служіння, яке зібрало понад 200 учасників. Єпископ Вадим Савін говорив про важливість Божого бачення в житті чоловіка, служінні, родині і фінансовій сфері. Такі служіння – важлива складова формування зрілих, відповідальних християн, здатних бути опорою для своїх родин і церков.
Упродовж липня капелани громадського формування «Капеланський патруль» під керівництвом пастиря Ігоря Корнієнка евакуювали з Донецької та Запорізької областей 78 людей. Усіх тимчасово розмістили в прихистках, де наразі проживає близько 200 осіб. Такі виїзди відбуваються щотижня з 2022 року, і за цей час допомогу отримали понад 25 тисяч людей. Щиро дякуємо всім, хто служить ближнім у ці непрості часи. Реєстрація на місіонерську школу триває. Для того, щоб долучитись до навчання, наведіть камеру на QR-код або зателефонуйте за номерами на екрані. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах і ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». Нехай Господь благословить вас!